Вітаю на каналі Player1 Ready, мене звати Андрій. Що ж, глянемо на демку Super Meat Boy 3D. Мені оригінальна гра. Ну ладно. Мені оригінальна гра дуже сподобалася, я свого часу пройшов, намучився, настраждався, вона непроста. Так, тут дуже плотний звук, можливо, треба буде скрутити. А зрештою, давай ми його якось так скрутимо. Добре. Back. Ця демка стала доступна, здається, теж після The Game Awards. Мілота. Вертикальна синхронізація включена, але бачу, тут рве. Труба з Маріо. А тепер тихо гра. Звучки впізнаю. Давай все-таки так. І отак зробимо. Це рестарт. Є секрети? Дуже не... Слухай, а можливо. Ні, там якісь грибочки і все. Капкани. Що з вертикалкою? Альо? 4К, 60. Ну, давай все на Epic поставимо. Прикинь, в загальному меню вона була включена, а в грі виключена. О. Що за бред? А я можу тебе. Це мега незручно. Розіп'яли білку, дивись. Так, то буде стріляти. Та я знаю, що треба джампати. Коротше, класика жанру, тільки тепер в 3D. Поки що воно гірше сприймається, ніж 2D. Ну, бо в 2D там суто хардкорний геймплей і все. Так, ти мені спринтити можна дійсно. Ой! А для чого? Відстрибувати від стін.
Ну, в оригінальній грі на початку теж все дуже лайтово. Чому в мене кнопки з Xbox? Якби я багато разів вмирав, то мені би показували різних моїх тих персонажів, як вони всі бігали і вмирали. Але я ні разу не вмер. Next. В принципі, та сама добра Super Meat Boy. Але ж я вже бігаю, чо ти? Тільки тут з'являється ще проблема з перспективою. Ти не завжди розумієш, куди ти приземлишся. Так, я знов не вмирав. Вже би пора. В оригінальній грі... Бач, сліди всі мої кроваві. В оригінальній грі третій рівень ти вже починав вмирати. Тут щось... Дешитися. X це що? X це квадрат? Да. Стає складніше. От зараз має бути трупчик наш видимий. Бо я раз помер. От, бач, нас двоє. Один впав йолоп, а інший побіг далі. Next. Уже три кнопки задіяні. Геймпад, до речі, ледве підключив. Щось Steam не хотів його тут активовувати. Я бачу в OBS, я і зараз такий собі. Як желе. Я перевіряв, все добре. Треба було вздовж стіни, я щось... Цікава механіка. Настільки цікаво, що я навіть не дуже роздупляюсь. Ти чо, ти чо? Дуже дивно це працює, але ладно. Коротше, трошки інший звір це. Трошки інший. Оригінальний... Слухай, а я занадто великий в кадрі, ні? Я раніше себе меншим робив. Що за фігня? Що за гігантизм? Давай я відсунуся. Ну ладно. Next. Ну, Прагмата мені більше сподобалось, ніж ось це.
Грати можна. Ну, так виліз. Треба було ривок зробити. Треба дуже добре звикати до... Спочатку? Йо, пересете. <laughs> Треба дуже добре звикати до цього трьохвимірного світу, бо... Що сталося? Опа. Лейкопластирі були, да, були. <laughs> Oh my God. Коротше, двохвимірний Super Meat Boy, він більше справедливим сприймався. А цей дуже часто... Ну, come on. Банально ти не розумієш, куди ти летиш. Ну, це проблема всіх 3D-платформерів. Ну, бляха-муха, я того не... Блін, я ще міг вилізти, я того не бачу, я не розумію цього. Просто не розумію, чи я попадаю, чи ні. Ага. Кожного разу заново, точно. Нічого складного. От, зараз нас уже буде багацько. А ну давай подивимось. І я натиснув кнопку. Sorry. Круть. Ха. А, треба курок затискати. Тепер понятно, понятно. Або непонятно. Щось я поплив, бо я почав нервуватись.
Блін. Мені здається, в мене зараз психіка не готова до такої гри. Анімації могли б різні намалювати. Так, давай подивимось, бо тут купа вже вмирала. Це завжди прикольно виглядає. Така каша. А то мало. Блін, я пам'ятаю, оригінал проходив, там просто більше 100 їх бувало. Сюди тільки троє дійшло, серйозно? Один на верхній пилці справа, пам'ятаю, розхірячився. Другий теж. <laughs> О, там, бачиш, за стінкою був ще скотч, лейкопластир. Цікаво, скільки всього рівнів. Що ми вже записали? 10 хвилин? Ха-ха. Я вже виснажився, прикинь. Та йоп пересете. Короче, до того світу 3D треба звикати. Я впевнений, що чим далі, тим буде все природніше і простіше. Блін! Хто робить ті звуки? Вони мене трохи з толку збивають. Оп. Так, там скотч. Мало не здох.
Це було теж важко. Можна було б кислоту зарядитися. Зато скотч забрали. Їх більше, ніж три проходило. Напевно, я повільно там вивчав область. Стилістично все good. І відчувається як Super Meat Boy, все добре. Стиль витриманий, музика витримана. Але третій вимір, він дає свої мінуси. Дуже важко оцінити, куди він летить. В 2D було все чітко. Через те можна було робити значно складнішими рівнями, знаєш. Отут навіть я не розумів, чи я долечу, чи ні. Бомбастик. А, куди? Ага. Понял. <laughs> А! Звісно. Ні, мене вже нерви не витримують. Я уже. Опа-па-па-па-па-па-па. На грані. Думаю, ця демка буде коротша. А! Треба було дешнутись. Та йо пересете. Я побачив лейкопластир. Та ні, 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 куди? Ха-ха-ха, зацепив.
Та як він не піднявся? Завжди ж піднімався. Все, я вже пішов на нерв. <laughs> Хочу наступну демку, у мене ще одна є. Теж The Game Awards. Та йо, пересете. Куда, куда? Ну, мені не доскочити, розумієш, я не виживаю, мені нема чого тут collectible збирати. Я навіть не розумію, чому. Угу. О, блін. Всього лиш 23 секунди. Дивись, дивись. Яка там купа лайна була. Троє сюди дійшло. Серйозно? Ні, там було більше. Я пам'ятаю, ще кілька по-іншому вмирало. Я так розумію, нам показують різні світи. А. Ах, ті одноразові пакети, ой. Блін, знов то саме. Та йо-моє. Він дуже дивно деко. <laughs> Не туди, блін, я ж закашлявся. Жесть. Дуже важко керувати, коли ти біжиш по тій стіні.
Ну як попасти? Я ж зараз як доживу, я не попаду, бо я в паніці буду. Саме цікаве, що я психую. Ну, мені дуже хірово, мені не подобається. Мені подобається гра, але мені не подобається емоція, яку я отримую. Я злюся. Ха-ха. Стільки разів відчуваєшся просто якимсь ідіотом, розумієш? Бо знов і знов. Та бля. Вмираєш. Але якогось чорта я далі в неї граю, ти бачиш, я ж міг би вже закінчити от нефіг. А, маю впав. У-у-у, 13 смертей, блін. Я не знаю, чого, але мені дуже важко. Може через те, що ранок, не знаю, я ще не проснувся. Хоча як ранок. Я встав в 6:30. Неділя в мене, бач. Да. О, може буде втеча, славна втеча. Завжди було таке рівня, треба було тікати на час. Дуже дивно, ну, заставки гарні, але озвучка дивна. Нема ніби гармонії, знаєш, ніби окремо. Так, це точно буде рівень втечі. Це дуже складні рівні. 21 хвилина. Нам показують різні рівні. Думаю. Дивися, це однозначно не треш. І це однозначно не TRB. А от Tier A чи Tier S я не можу визначити. В неї треба грати більше, але дивися, треба любити hardcore. Тут гра, де ти маєш, бачиш, тут рівні проходяться 10-20 секунд. Але ти маєш так відточено і чітко це робити, плюс далі будуть рівні на час. Дай-ка я Скручу звук, бо дуже оре. Далі будуть рівні на час, коли тобі, ну, взагалі не можна помилятися, бо будь-яка пауза, затримка, зацепка, все, смерть тебе наздоганяє. І я думав, що нам дадуть ще такий рівень зараз спробувати. Я би на їхньому місці доопрацював заставки, тому що звук, ну, нібито якісь любителі робили. Дуже важлива гармонія. От щоб звукові ефекти там не мають бути мега дорогі, круті, але щоб воно співпадало з тим, що ми бачимо, по настрою, по таймінгам. Тут от цього немає, і через це віє дешевизною. Хоч мальовка прекрасна, все добре намальовано. І звук хороший, але не мечиться. Ну, якщо ти аудіофіл, меломан, то я думаю, ти теж це відчуваєш і розумієш, про що я. Я поставлю грі Tier A, Tier S. Я впевнений, що вона кудись туди попаде. В мене з'явилося бажання пограти. Тобто демка хороша, вона дає можливість вкусити оцей вайб гри, але зразу кажу, це не для всіх. Це навіть складніше Капхеда. Якщо ти проходив Капхеда, це більше вибільшує. Cuphead більш плавна гра. Ну, я не грав на найвищому рівні, бо там можна ще на топовому рівні проходити всі випробовування. Я грав на звичайному. То за звичайний рівень це складніше, бо тут важче, вона ніби кривіша, бачиш, я дуже часто пролітаю. Це якщо ти грав 3D, ну, спочатку 2D, а потім 3D Crash Bandicoot, то ти розумієш, про що я. Уже в четвертій частині там додали оцю міточку тінь, типу, стало трошки зручніше, тут теж є тінь, але вона ніхіра не допомагає. Це дуже динамічна гра, і ти бачиш уже занадто пізно проекцію, вже нічого не вирішити, не поправити. Коротше, от. В цілому круто, але дуже психологічно важко. Я кажу, я 20 хвилин демку записував, у мене кілька разів була думка, може хватить, може вже зупинити. Але я радий, що я добив, бо попри це я все рівно чомусь не вимикав, бач, бо вона мене тримала, вона мене затягувала. Добре, буде у нас така коротенька демка, такий коротенький перший погляд, але ще одна дуже хороша гра. Невже і третя демка з The Game Awards теж мені так сподобається? Бо Прагмату я оцінив на Tier S, це, бачиш, Tier A, Tier S. І попробую зараз ще третю. Скажу тобі там, що я думаю. Добре, друже, <laughs> будемо завершити. Дякую тобі, що був зі мною, додивився відео до кінця. Побачимось з тобою в перших поглядах на інші ігри, на інші демки, або й в повних проходженнях заходь. Плейлистів уже отак от є на каналі, всього лиш 1,5 роки каналу. А вже стільки всього пройшли ми з тобою. Вибирай щось собі до смаку. І, друже, головне, тримайся там, не хворій.